Добрий вечір, шановні рибаки і рибачки. Давним-давно якось я показав, як я тут готував гарну рибу карасика, досить бистрий, швидкий рецепт. І тут, саме тут я жарив. Зараз ви бачите, що тенденція моя помінялася. Це жерех на 1 кг 900 грам. 970, майже двуха. І хоч голову я викинув, вже вона перележала, я роблю сільодочку. Подивіться, які гарні філейні шматочки. Зараз у мене запис рецепту завдяки братові, який теж навчив мене ловити. Бачите, я вже майже пофілірував. Тепер показую. Гарний нож, ніж — це дуже важливо. Показую, як буде виглядати мої шматочки філе. По суті, навіть моя мама сказала: "Синку, у тебе вийшла гарна їжа під картопельку, да і під обичні макарони". Зараз я закінчую різати на філе. І ви бачите, які шматочки, і ви бачите оці шматки ребер. І це буде щось неперевершене. Бо друзі, які куштували, всі казали: "Давай ще". Ну, так як це делікатес і багато жерехів я викинув, бо маленькі, а крупний жерех зовсім рідка рибка в наших водах, то я запрошую вас зайти на мій YouTube канал, подивитися правді в очі. Я, ну, велику рибу завжди зважую, щоб і більш-менш дописувачам показую, як, де я ловлю. Більш того, тим, хто робить набагато, ну, багато кроків мені назустріч, пише коменти, то я здаю місця, готов показати, як це робиться. Бачите, філе на цьому. На цьому ми робимо паузу, бо зараз будемо робити розсол. Розсол, в якому ця рибка, майже 2 кілограма, буде засолена. І далі будемо куштувати під гарну, скажімо так, обстановку.
Так а може, розкажеш, який рецепт?
Ну, зараз рецепт у мене поки що в секреті, але пізніше я буду показувати, який треба рецепт. Скільки солі, скільки уксусу, скільки цукру.
І що коли?
Це буде зараз, але через якусь хвилинку. Дякую.
Да, звісно, ми продовжуємо, бачимо філешечки, якими я, повірите, в перший раз в житті роблю особисто. І ось ми маємо оцет 9%. Ми беремо обичну воду, але я візьму ту воду, яка відстоялася, бо є гарний фільтр. Я візьму воду, яка відстоялася. Наливаємо повний стакан, тут рівно 200 грамів, і заливаю водою. Як навчали мене? Рівно половину після цього стакану йде уксус. А вже на ранок, бо зараз вже вечір, на ранок ми засипемо соль і цукор по вкусу. Трошки більше 100 грамів заливаємо також.
Що воно дасть?
Воно дасть, головне, розтворює навіть великі кістки цієї супер їжі. По суті, кісточки, які ви бачите от в цій ємності, в баноці, так, взагалі розтворилися. І навіть реброві кістки, вони вже повністю розтворилися. Бо це останок попереднього жереха, якого ми з'їли з багатьма друзями. І навіть від мами, відомої кулінарної моєї вчительці, вона одобрила, сказавши, що це непогано. Що ми маємо? Ми маємо миску майже.
Перемішати може, ні?
Ні, на цьому зупиняємося.
Угу.
Все.
А що буде зранку?
Зранку ми зільємо і уксус, і воду, і додамо соль і цукор по смаку, по особистому рецепту мого друга. І на цьому, мабуть, буде через 3-5 годин буде готова їжа, яка достойна всіх королів. Добрий ранок, шановні. І от закінчимо ми знімати приготування жереха. Це, як ви бачите, цукор. Ми на більше ніж на 1,5 кілограма м'яса беремо столову ложку, ой, десертну ложку цукру і старанно отак А потім по старовинному рецепту беремо сіль. Но сіль не тої консистенції. Вона тут досить таки мілка, але це не екстра, це кам'яна сіль. Вже кипить наш чайник.
Ба.
Одна.
Досить, досить, досить.
Добре. І на цьому ми перемішуємо. Получилася отака от кашиця. Перемішуємо кусочки філе, які вже за ніч, за 6-7 годин воно побеліло м'ясо.
Треба чайник виключати.
Так. Я, як правило, відставляю.
А скажи, куди розсіл дівся?
Розсіл ми тільки що злили, бо м'ясо вже жереха напитало, воно жирне, воно смачне. Ну і на цьому приготування цього свіжої сільодочки закінчується.
Коли їсти будеш?
Будемо їсти не один, а вдвох, приблизно години через 3. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, дуже приємно бачити ваші дописи. На все добре.
Ми що, зараз на рибалку їдемо?
Так.